Вітаю ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, події минувщини Житомирщини та України. Якщо ви дивились на каналі цикл розповідей про гетьманів та кошових отаманів України, то, скоріш за все, під час перегляду чули музичний супровід, а саме «Запорізький марш». Певно, немає людини, яка б не чула цю енергійну та драйвову мелодію, але мало кому відомо, що його автором був саме Євген Адамцевич. Під час виступу в Київському оперному театрі імені Шевченка сліпий бандурист виконав думу чотири рази, три з яких було на прохання залу. Відтоді музичний твір виконують на багатьох урочистих подіях країни. Тож сьогодні пропоную згадати Євгена Олександровича Адамцевича, великого музиканта, що змушений був доживати свої дні в жебратстві. Народився Євген Олександрович першого січня тисяча дев'ятсот четвертого року в селі Солониці під Лубнами, що на Полтавщині, у родині станційного службовця. На другому році життя від вітряної віспи він втратив зір. Його мати захоплювалася драматичним мистецтвом і часто возила хлопця на вистави до Ромен, де був театр. Тоді хлопець переживав найщасливіші дні свого дитинства. Батько, до речі, мав чудовий голос і любив співати українських пісень, що дуже подобалося малюкові. В одинадцять років його віддали до школи сліпих у Києві, де він зарекомендував себе як один з найкращих учнів. Гри на бандурі навчався Євген у талановитого бандуриста Мусія Олексієнка, автора думи про Марусю Богуславку. За словами віртуоза, дуже шкодував, що він не встиг вивчити оригінальні твори свого наставника. З тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року виступав у складі Миргородської капели бандуристів та самостійно. Пережив Євген Адамцевич і лихі тисяча дев'ятсот тридцяті роки, часи фізичного винищення кобзарства та бандурництва. Учасник Республіканської наради кобзарів та лірників тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Києві, а в тисяча дев'ятсот сороковому році Всесоюзної наради народних співців у Москві. Нелегким було життя у важкий післявоєнний період, адже на схилі літ сліпий бандурист, не маючи офіційного трудового стажу, залишився без пенсії і, отже, без засобів для існування. Бандуристу доводилося грати на базарі, аби прогодувати сім'ю, в якій росло три доньки. Так і жив сліпий музикант із гри та співу. Але радянська влада трактувала це як жебратство і постійно переслідувала митця, і він часто піддавався утискам зі сторони правоохоронних органів.
Із настанням у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році нової хвилі репресій і утисків української культури поволі згортало свою діяльність і Кобзарське об'єднання. Хворий Адамцевич із дружиною переїхав до дочки в село Холмівку. Там і помер дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на шістдесят восьмому році життя від важкої хвороби через відсутність коштів на ліки. Похований на місцевому кладовищі.
Ну, в народі, от, знаєте, ходили вони по ярмарках, так у їх були цеха такі кобзарські. Був пан отець, той пан отець набирав учнів, хлопчаків, сирот. Не так і зараз, бачите, кожен учиться, а тоді ж він його водить, хлопчик, декілька років, і учиться. І отак воно передавалося. Тоді йому вішають кобзу вже, сходяться всі кобзарі, діди, лірники, благословляють його, чіпляють йому кобзу на шию.
Слухають такий екзамен, він тримає.
Він екзамен видержує, він уже повинен знати думи.